Компанія Арт-Агро, український виробник якісного насіння. четвертого травня в межах даного поля було проведено внесення бакової суміші гербіцидів, яка включала в себе коректор води, от, потім органосиліконовий ад'ювант, грунтовий гербіцид на основі тербутилазину S-металохлору і гербіцид суцільної дії на основі ізопропіламінної солі гліфосату. Зараз я вам покажу, як працює дана бакова суміш. Зараз ми знаходимося на краю поля. От у нас тут йде канал меліораційний, от, і дорога, це якраз край поля. Тут є ділянка, яка не накривалася ґрунтовим гербіцидом, так як тут косина, косинець такий, тут не буде посіва соняшника, тут буде засіяно фацелією для приваблення бджіл на поле, от тому оцей косинчик він буде засіяний фацелією, от, і тут ґрунтовий гербіцид не вносився. Побачимо ближче, що відбувається на даному, на даній ділянці поля. Ми бачимо велику кількість однорічних бур'янів, в переважній своїй більшості це якраз є лобода. От. І от в такому стані знаходиться поле. От. Е, тепер ми знаходимося в межах поля. От у нас рядок батька, який зійшов. Так. Маємо цей рядок. І подивимося, що у нас відбувається з бур'янами на даній ділянці. Приблизимо трошки максимально близько, щоб було видно. Як бачимо, поле чисте, бур'янів не спостерігається. От. Тобто ґрунтовий гербіцид працює.